РОЗВИВАЙКА. Дитячий канал. На землі багато звірів. Є страшні, а є грайливі. Є маленькі та ласкаві, всі вони для нас цікаві. Король звірів має гриву, а натура ще й грайлива. Швидко бігає, стрибає, цю тварину всі впізнають. Лев одягнувся в кожушину, дуже любить мед, малину. Як впаде біленький сніг, спати він біжить в барліг. Ведмідь. Я сірий, хижий, лісовий, для звірів дуже я страшний. Коли виходжу полювати, починають всі втікати. Вовк. Ось іще одна тварина. Він є перший друг людини. Гарний слух та нюх він має. Добрий дім охороняє. Песик. Що за диво золоте? В нього хвостик гарний є. Дуже спритне та швидке і в воді лише живе. Рибка. Він маленький та пухкенький, шкіра тепла та м'якенька. Щічки, мов мішки у нього, не боїться він нічого. Хом'ячок. Дуже сильні ноги має, високо воно стрибає. Сумка є на животі, дитинча сидить у ній. Кенгуру. Щось пасеться на лужочку, дуже смачно їсть травичку. Вечором додому йде, молочко своє дає. Корова. Ведмежатко дуже миле, має личко чорно-біле. Також чорно-біла шуба, він не може без бамбука. Пандочка. Помаранчевий у смужки, має білі гострі зубки. Дуже сильно він ричить і весь день в траві лежить. Тигр. Два горби на спині має, в них він воду зберігає, їсть траву і їсть листочки, не страшні йому колючки. Верблюд. В Африці вона живе, чорно-білі смужки є. Дуже мила та хороша, на конячку нашу схожа. Зебра. Добре ми попрацювали, всі загадки відгадали. Будемо тепер, малята, всіх тваринок гарно знати.